Знає сім'я, велика родина.
Краща у світі їхня дитина.
Виростуть гарні дужі синочки.
Серце зігріють лагідні дочки.
Мрії збуваються, квітнуть бажання, сповняться краще в житті сподівання.
Стануть щасливими мати і дитина. Цвітом рясніє моя Україна.
Казку онукам в'яже бабуся, смішно кує потішку дідусю.
Мамину пісню слуха малятко, ніченьку спить, росте немовлятко, думи, турботи, щастя дитяті. Квіточка пісня лунає у хаті.
Батьківська мудрість і мами тепло, хай запанує любов і добро.